Друзі, вітаю вас на каналі Української мови «Промені», на каналі Вікторин, Кругозору та Ерудиції. Тут ви самі перевірите ваші знання, пам'ять, уважність та спостережливість. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Яку тварину у Франції не можна називати Наполеоном? Правильна відповідь. У Франції не можна називати свиню Наполеоном. Це вважається образою національної гідності, навіть якщо це просто домашній улюбленець. Штраф забезпечено. Друге запитання. Що колекціонують і досліджують філобутоністи? Це люди, які колекціонують і досліджують гудзики. Наступне запитання. Що означає слово анахорет? Анахорет – це відлюдник, який свідомо обирає життя в самоті, часто з релігійних або аскетичних мотивів. Наступне запитання. Хто з тварин у казці «Пан Коцький», очікуючи в гості лисичку й Коцького, сховався за кущем? Правильна відповідь – вовк. Наступне запитання. В якій країні з'явилися перші картини в жанрі натюрморт? Як окремий жанр, натюрморт зародився в Західній Європі на кінці XVI – на початку XVII століття, особливо в Голландії. Саме голландські та фламандські майстри, як Пітер Клаес та Вілем Клас Геда, розвинули його як самостійний та визнаний жанр. Наступне запитання. На якому інструменті грає Ліса Сімпсон, одна з головних персонажок анімаційного телесеріалу «Сімпсони»? Правильна відповідь – на саксофоні. Сьоме запитання. Назва тканини, що походить від французького слова, що означає ганчірка або клаптик. Це муслін – легка, тонка, прозора тканина полотняного переплетення, зазвичай виготовлена з бавовни. Вона відома своєю м'якістю та повітропроникністю. Наступне запитання. З якого знаку зодіаку розпочинається новий астрологічний рік?
Правильна відповідь. Новий астрологічний рік розпочинається зі знаку Овна. Наступне запитання. Як колеги називали Френка Лентіні, відомого циркача? Лентіні був відомий не лише своєю унікальною зовнішністю, але й інтелектом, почуттям гумору та харизмою, що принесли йому велику повагу серед колег, його навіть називали королем. Останнє запитання нашої вікторини. Єдиний американський президент, якого обирали 4 рази. Правильна відповідь – Франклін Делано Рузвельт. Він обіймав посаду президента США з 1933 по 1945 рік.